Окремо хотів би зупинитися ще на одній кримінальній справі. Це кримінальна справа, згадана вже мною, щодо Вікторова. Якщо пам'ятаєте, предметом розслідування даної кримінальної справи було вимагання та одержання хабарів та привласнення грошових коштів депутатом обласної ради, директором комунального підприємства «Луцькспецкомбінат» Вікторовим, який спільно із майстром цього комбінату вимагали та одержували хабарі, як я вже згадав, у розмірі всього 38 тисяч гривень, як встановлено було слідством, за виділення місць на кладовищі в селі Гараджа. В подальшому досить тривалий був судовий процес щодо Вікторова, за підсумками якого його вина теж була встановлена, доведена, і йому призначено покарання до відбування реально 5 років 6 місяців позбавлення волі. За наявності навіть такого рішення суду, ну, я би так сказав, продовжуючи спокушати Вікторова, суд запобіжний захід йому не змінив на тримання під вартою. В подальшому справа була предметом апеляційного розгляду, за результатами якого вирок був змінений в частині покарання, йому призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі, знову ж таки реально. Ну і в результаті цього всього на сьогодні вирок привести у виконання не виявляється можливим, оскільки, як не дивно, Вікторов таки вирішив втікти. Так от слідчі органи зверталися з клопотанням відповідним щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Період, який законом був передбачений, це 3 дні тримання без рішення суду, звичайно, був дотриманий. І в межах цих 3 днів зверталися ми з клопотаннями до суду щодо обрання такого запобіжного заходу. Однак, як я вже говорив, він обраний не був. Весь судовий процес він був на підписці про невиїзд, оголошувався вирок, він був на підписці про невиїзд. Ну, вирок, ви теж маєте розуміти, набуває законної сили, вступає в законну силу після того, як він або пройшли строки оскарження його апеляційного порядку, або було рішення прийнято апеляційним судом. Так от, до рішення апеляційного суду він був на підписці про невиїзд.